Десятирічний Максим Оришич навчається в п'ятому класі.
У мене улюблений предмет – це історія, математика та українська література.
У фільмі «Сила бути собою» спробував себе у ролі актора. Каже, під час зйомок відчував себе зіркою.
Сподобалось, тому що, тому що це, це круто зніматися.
Його мама Наталя Оришич розповідає, про діагноз сина дізналась у дві тисячі двадцять першому році, коли звернула увагу на слабкість м'язів.
У нас у сина генетичне захворювання, міопатія Дюшена. Йому тяжко було підійматися по східчиках, і це замітили, і потім ми звернулися до лікаря, і нам діагностували таку хворобу. Ми все пережили, ми пройшли це все. Далі ми живемо.
Говорить, погодилась, аби син став учасником проєкту, адже ставлення суспільства до людей з інвалідністю не завжди толерантне.
Ідея цього фільму, щоб показати, як життя проходить цих діток, проходить цих людей, що вони також у суспільстві не обмежені в спілкуванні.
Також у фільмі знявся сімнадцятирічний Віталій Хмелевський. Розповідає, в дві тисячі дев'ятому році він випав з вікна сьомого поверху та пошкодив спинний мозок. Попри травму, вирішив здобути вищу освіту. Навчається на перекладача і своїм прикладом, каже, хоче надихнути інших.
Щоб люди не, не складали руки і, і, грубо кажучи, овочем не сиділи, що, що от там, до прикладу, я не ходжу, все, кінець. Хоча, хоча скажу так, це, це далеко не кінець став. Якщо, якщо так брати, то, то там і, із цього набору можливостей десь відсотків п'ять, мабуть, відрізано.
Відвідувачка заходу Наталя Капустян говорить, цей фільм має побачити кожен, аби відчути силу духу героїв фільму.
Це люди, люди дуже з великої букви. І дивлячись на це все, і я вже не, ну, не один рік на кріслі колісному передвигаюся, я знаю, як всім цим людям тяжко давалося те, до чого вони йшли і що вони мають сьогодні. Людина з інвалідністю, насамперед, вона це людина. І що вона живе, вона хоче жити, вона має бажання жити і вона може жити.
Директорка реабілітаційного центру «Жага життя» розповідає, у фільмі взяли участь вісім відвідувачів їхнього закладу.
Звісно, їх більше в нашому центрі, їх близько п'ятсот осіб, але вони були вибрані. Чому? Тому що вони чогось досягли. Герої досягли, герої досягають, це студенти, герої працюють, герої вчаться в школі.
За чий кошт відзняли фільм, розповідає заступниця міського голови Марина Гаркава.
Центр «Жага життя» – комунальний заклад, який фінансується за кошти міського бюджету. Там обслуговується чотири тисячі людей, дітей з інвалідністю. Даний проект зроблений центром «Жага життя», але він зроблений не за бюджетні кошти, а за благодійні.
Оксана Ковтюх, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.